Шановні василівці, до вас звертається переселенець з зони проведення антитерористичної операції міста Макіївка Донецької області Сергій Тищенко.
Здравствуйте, жители Васильевки. Я родом Макеевки, сам бывший шахтер, инвалид первой группы, уже пенсионер. Я хочу сказать, что война никому не надо. Самое главное, чтобы мир был во всем мире. Чтобы работали люди, и дети выходили в школе. И чтобы был мир, всегда был, постоянно. Все, спасибо.
Шановні друзі, від молоді міста до вас звертаються студентки Василівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету Лілія і Яна Коломоєць.
Шановні учасники акції «Марш миру», дорогі василівці, від імені всього студентства Василівського коледжу, молодого покоління нашого міста, хочемо висловити свою підтримку всім патріотам країни, насамперед бійцям АТО, їхнім командирам, волонтерам і всім небайдужим, хто став і досить стоїть на захисті нашої держави. Ми вимагаємо припинення цинічної, безвідповідальної, агресивної політики російської влади. Наша північна сусідка не тільки принесла війну на землю України, а й коштувала життя тисячам українців. Ми виступаємо на захист незалежності, територіальної цінності країни, за перемогу демократичних цінностей і миру в Україні. Ми звертаємося до президента Росії Путіна з вимогою вивести своїх найманців з України, припинити військово-технічну допомогу сепаратистам на Сході, припинити інформаційно-пропагандистську брехню про Україну, що поширюється російськими засобами масової інформації та спотворює справжню українську державність. Ми повинні пам'ятати, що Україна – це мирна країна. Україна – це єдина країна. Ми хочемо жити під мирним сонячним небом. Ми хочемо навчатися та працювати у своїй країні. Ми хочемо пишатися своєю країною. І ми продовжуватимемо будувати наш спільний дім – Україну, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Так висловлює свою думку поетеса Ліна Костенко. Слава Україні!
До слова запрошується голова Василівської районної.